Привіт, прекрасний поціновувачу гарних парфумів! У цьому випуску я буду запевняти тебе усіма можливими способами піти і понюхати аромати Lush. Хоча, якщо ти вже дивишся це відео, значить вони тобі не байдужі. Хтось із вас може зараз бути налаштований скептично, типу ой фу, та їх аромати смердять на увесь торговий центр, навіть якщо вони знаходяться на першому поверсі, на третьому буде їх все одно чути. І я з вами погоджуюсь, бо це одна із єдиних таких маркетингових штук, якою Lush приваблюють своїх клієнтів, оскільки це той бренд, який не платить за рекламу. Ви не побачите їх ні на яких банерах, ви не побачите їх ніде в новинах, ви не побачите їх навіть у таргеті в інстаграмі. Здається, вони навіть рекламу блогерів не роблять, можливо, якийсь бартер, проте якщо ви бачили, напишіть або повідомте мені, бо я не бачила. Але це не головне. Особисто я їх ціную і поважаю за те, що вони не тестують свою косметику і парфуми на тваринах. Це була взагалі одна з найперших їх фундаментальних основ, коли Марк Константин, будучи трихологом зі своєю жінкою-косметологом, заснували цей бренд. Окрім цього, вони використовують двадцять відсотків веганських і вісімдесят відсотків вегетаріанських інгредієнтів у своїй парфумерії. І не лише парфумерії, а й у косметиці теж. Що я вважаю для якості їх продукції дуже-дуже-дуже крутим. Але не варто плутати, це не натуральна косметика, це свіжа косметика. Бо натуральна – це та, яка не оброблюється ні хімічно, ні термічно. А Lush багато чого для створення своєї косметики таки оброблює термічно, проте не хімічно. Також один із величезних плюсів цієї косметики і парфумерії – це те, що вони не тестують на тваринах жодного зі своїх продуктів. Вони використовують лише ті інгредієнти, які вже колись були кимось перевірені, і співпрацюють лише з тими поставниками, хто не тестує свою продукцію на тваринах і теж мають вегетаріанські склади. склади. Бренд був заснований у Англії тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, проте зараз налічує понад тисячу магазинів більше ніж у п'ятдесяти країнах світу. Колись, до речі, Lush, ще навіть не будучи Lush, продавали свої формули з The Bath and Body Works. Уявляєте? Я радію, що зараз це цілком самостійний бренд та ще й доволі успішний, як на мене. Проте склад і нетестування своєї продукції на тваринах – це не єдине, за що я захоплююсь цією компанією. Мені дуже подобається їх політика з приводу екологічності своїх упаковок. Якщо ви замовляєте товар онлайн, наприклад, то ви можете бути впевнені, що пакування і сам наповнювач, який захищав ваш товар, поки він до вас їхав, Розкладаються на сто відсотків як у воді, так і у ґрунті. Вони взагалі намагаються мінімізувати у своїх магазинах використання упаковки. Тож парфуми ви отримаєте у ось таких коробочках. А усе, що сухе, мило, бомбочки, все інше, ви, скоріш за все, отримаєте просто у папері. Або ви можете обрати для себе жестяну баночку, або картонний ось такий боксик. Я, наприклад, дуже ціную і дуже захоплююсь такою позицією. Мені окей навіть просто у папері донести додому свою бомбочку чи сіль. Взагалі, як на мене, єдиний мінус, що є у бренду Lush, це те, що їх косметика дуже нетривалого сроку придатності. Але, знову ж таки, це саме через екологічність і чистоту самого складу в тому числі. Тож мінус це чи все ж таки плюс, ну, вирішувати, мабуть, що тим, хто користується косметикою Lush. Я косметикою Lush не активно користуюсь. У мене було багато чого від них колись ще років п'ять назад, коли я захоплювалась і цікавилась тільки цим брендом. Потім е, я зрозуміла, що на деякі компоненти у мене є алергія. Деякі продукти, я вважаю, що вони, як, наприклад, скраби для тіла, роблять занадто агресивними, а якась із масок для обличчя мені ще й добре подразнила шкіру. І якось я після того не підходжу до їх косметики, але парфуми їх я обожнюю. І далі вам якраз і покажу все, що маю від Lush. Парфумів від Lush у мене дуже багато, проте більшість з них залишилась в Україні. Але дещо у мене є і тут, в Америці, і зараз це я вам покажу. Почну з ось такого наборчику. Найвідоміший та найлегендарніший аромат бренду – Karma. У мене любов почалась, власне, з карми з цим брендом. Це просто сонце у пляшці. Ну, якась чудосія, не інакше. Це жовті квіти, це цитруси, це ось ці пахощі, благовонія. Тут ще багато прянощів, і цей аромат наче аж з такими, наче як якийсь алкогольний коктейль з бульбашками. Це для мене аромат позитив, аромат водночас заспокоєння. Я ним користуюсь, коли хочу підняти собі настрій і або просто побути у тиші наодинці з собою, проте в якомусь такому піднятому гуморі, скажімо так. До речі, мої американські родичі, коли я їм дала понюхати цей аромат, сказали: ой, ну це ж запах хіпі. Я, на жаль, не знаю, як пахнуть хіпі, що вони там використовували, проте, якщо вони пахли ось так, вони щось знали у цьому житті. Говорячи про цитруси, не відходячи далеко від каси, так би мовити, покажу вам свій флакончик Sun. Колись Lush назвали свою лінійку ароматів саме Gorilla Perfumes для того, щоб виокремити її від своєї косметики і тим самим привабити більше користувачів. І ще вони хотіли відокремити свою лінійку парфумів від асоціацій з ароматами їх косметики, бо у парфумерії вони використовували інноваційні технології, експериментували, і дійсно їх парфумерія – це недооцінений діамант на ринку парфумів, як на мене. За таку ціну, яку вони ставлять на свої парфуми, я навіть не знаю, що може пахнути краще. Так, не всі їх парфуми прям досить доступні, але вони роблять навіть парфуми у твердому форматі. У мене були майже всі їх парфуми з можливих у твердому форматі, навіть десь у Києві досі ще є. І я залюбки їх би оновила, вони дуже стійкі, дуже класні, пахнуть так само, як і в пляшечках. Плюс є ось такі набори, де по п'ять ароматів. Коротше, я розумію, чого вони <laughs> називались раніше Gorilla Perfumes і чому намагались відокремити, проте зараз це все одно Lush. А у мене просто старий зразок аромату Sun, про який я почала розмову і заговорила вже вас. Це просто неймовірний аромат свіжечищеної мандаринки. Прямо ось такої, боже, у мене слинки течуть, коли ви її лущите, і ось цей сік зі шкірки бризкає, і ця мандаринка дуже солодка. Це просто, ну, ну це фантастика. Я так люблю цей аромат. Для мене він краще за мандарину від лабораторії Ольфатіво, краще за будь-що цитрусове, що я знаю. Але у нього є величезний мінус. Хоча для мене це не стільки мінус, скільки плюс. Він не стійкий. Його наносити і за двадцять хвилин він вже полетів. Але для мене це класно, бо я їм обожнюю просто поливатись. І це крута штука для тих, хто любить чимось пахнути на роботі, але не хоче дратувати людей інших. Я не знаю взагалі багато людей, у кого б були роздратування на цитрусові парфуми, хіба що ті, у кого прям алергія на них, і ті, хто їх уникають. Але загалом люди досить позитивно ставляться у більшості до цитрусових, і це один з кращих ароматів, щоб або обливатись постійно і кайфувати від цього, або нанести на себе, а поки доїдеш чи дойдеш до роботи, то він вже і пропаде. Не дарма ж він у концентрації одеколону. Дуже люблю себе ще бадьорити їм з самого ранку. Він мене прям пробуджує. Ну, в принципі, це така особливість і властивість цитрусових ароматів. А повертаючись знову до парфумів, коли я купувала цей набір, у мене ще були такі досить напружені стосунки з ваніллю. Я думала, що я занадто солодкі гурманські аромати не люблю. Але коли я спробувала цю, я була в шоці. Мені це було терміново треба. Бо це пахне не звичайною ваніллю, це пахне ваніллю на свіжому дріжджовому хлібчику або навіть на якомусь печивку. Для мене це запах просто випічки і сухої деревної, але солоденької ванілі, дуже помірно солоденької. Від нього ви не впадете у цукрову кому. Ні, це не ванілін і не бакара. Для мене це запах спокою і дитинства. Коли його нюхаю, я себе відчуваю, наче я десь у селі на пічці у бабусі. І бабуся щось готує мені у пічці, я сиджу, гріюсь, і готує вона не щось, а саме якусь здобу. І це так класно, затишно і так комфортно пахне. Ой, м-м. Якісь такі ностальгічно огортаючі дитячі спогади у мене від цього аромату. Дуже його за це ціную. Часто не користуюсь, проте обожнюю його ось так нюхати, і він на мене діє якимось дуже заспокійливим чином. Як це Lush зробили, я не знаю, але зробили дуже круто. Другий аромат, до речі, в який я закохалась у Lush, перший був Karma, а другим я потестувала Rose Jam, бо я дуже люблю троянди. Це не для всіх, дуже не для всіх, але мені це пахне алкогольним якимось мармеладом ручної роботи, мармеладом з трояндового варення. Це дуже красиво. Мої родичі цього аромату не розуміють, кажуть, що він заважкий, що він загучний, що він заповнює собою простір, а я його обожнюю, бо це справжнісінький трояндовий джем, який викрутили за гучністю на максимум, наскільки тільки можна було накрутити. І цей аромат з троянд, таких багряних, навіть чорних, дуже насичений. Це смачно, смачно, смачно і прям наче ви в'язнете у цьому ароматі. Божественно. У цьому наборі ще був парфум Dirty. Я не знаю, чого я його продала, бо коли я тестувала ось нещодавно в магазині Lush, тут у нас у Портленді ці парфуми, він мені здався непоганим. Проте чогось з цього набору я його продала у Києві, тоді у році так дві тисячі не знаю якому. Дуже здивувалась, до речі, коли в магазині побачила ось цей набір досі у продажу, бо у Києві мені сказали, що він якийсь лімітований. А виявилося, що він ніяк не лімітований, а звичайний. Останній аромат з цього набору, але не останній з моєї колекції – Pansy. Цей аромат мені пахне намитим милом розмарином. При тому тут є ще квітки фіалки, тут є ще трошечки смородини. Милить тут не мило і не альдегіди, а саме ось бергамотовий та квіт оранжів, який тут теж є у складі. Для мене це пахне свіженько, трошки навіть брутально маскулинно. Я думаю, чоловіки із задоволенням такі аромати носили, особливо ті, хто люблять щось свіженьке. Але мені, незважаючи на піраміду, це пахне ось наче хтось взяв гілочку розмарину і опустив її у мильну піну. До речі, на ось цих мініатюрках написано, що Ці аромати були створені для компанії Cosmetics to go. Щоб не було ніяких непорозумінь, пояснюю. Цю компанію Марк Константин заснував також. Це була одна з спроб реінкарнувати власний бренд або навіть його створити. І ця компанія існувала у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. І згодом під керівництвом Марка та людей, з якими він заснував вже наступний Lush, ця компанія і була, власне, перейменована на Lush. І саме ось аромат Pansy був створений тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли ще компанія була Cosmetics to go, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому вона вже перейменувалась на Lush і продовжувала випускати Pansy і інші аромати, але під своїм вже іменем. З набором покінчила. Далі покажу вам своє нещодавне надбання. Купила, коли заходила у магазин познімати відео. Це нова романтика. Пакування, як я і казала, повністю ресайкл. Вона мені пахне, боже, якимось айвово-грушевим фруктовим компотом, який мама моя варила у моєму дитинстві. Він не прямолінійно їстівний, він пахне саме ось компотом, який не засолодкий, який гарячий, розігрітий, ось щойно зварився. Проте якогось одного з цих компонентів, який тут дуже активно пахне, у моєму дитинстві не було. І цей інгредієнт – це давана. Я не знаю, чим пахне давана, проте тепер можу уявити. До речі, це парфум дві тисячі двадцять четвертого року, і він начебто лімітований. Дуже-дуже-дуже мені подобається. Постійно мене змушує посміхатись цей аромат. Але більше, ніж тридцять мілілітрів мені не треба. Далі беру заміточку свою з магазину Lush, яку я собі писала. Я тестувала ще Superworldunknown, і мені здалося, що це суха лаванда, що він трошечки солоденький, проте м'який. Він не такий, щоб занадто чоловічий. Він начебто з трошечки медом, бо щось там є солодке, і жовтими квітами. І він, знаєте, ось з того розряду, коли парфум не розумієш, чи подобається, чи ні. Здається, що ні, але ти його ніяк не можеш викинути з голови. Ось він мене підчепив, і я до нього ще буду йти. Потім мене вразив ще просто татовий сад, Dad's Garden, бо він пахне ромашкою і травами. В старті він пахне ще якимись жовтими квітами, ось такими польовими, але в кінці це просто такий ромашковий чай. І таке у парфумерії зустрічається не так і часто, ось у настільки гарному і реалістичному виконанні. Тож, якщо ви любите пахнути ромашковим чаєм, зверніть на цей аромат увагу. Ще з дві тисячі, до речі, двадцять першого року мені сильно запав Lord of Misrule. Це така смакота, це такі троянди, цитруси, цукерки, це Смородина, це все, ну прямо от я люблю такий квітково-гурманський напрямок. Дуже мене веселить той аромат, дуже він такий бешкетний. І, здається, в українських магазинах він так і називається Лорд Бешкетник. Коротше, аромат прикольний, входить у мій топ, і я його хочу купити. І ось навіть дивлюсь зараз замітки, поставила собі марочку, що треба його пошукати. Десь на барахолці, можливо. І ще з тих, що мені дуже сильно запали у душу, це був Hairdresser's Husband. Шипучка, ось знаєте, рошеновська шипучка з лимоном. Це воно. Це так дивно, це так незрозуміло, так шокуюче, бо щось пахне як мені знайомий аромат, при тому він пахне не те, що парфумерно, але цей аромат класний, він не такий насичений, як Karma, але він такий же шипучий, от прям шипучий аромат. І мені це так подобається, так воно прикольно, не знаю, хочу, хочу цей аромат. З того, що мені взагалі не сподобалось, зараз я вам розкажу. Мені не сподобався Keep It Fluffy. Там такі індольні білі квіти, бе, просто гидота якась. Якщо ви, правда, любите гнилі, такі зелено-гнилі квіти, то так, можете піти подивитись. Але мені не зайшло. Хоча там дуже красиві пухнасті мускуси. Прям дійсно не дарма називається Keep It Fluffy. Бо там єдине, що fluffy, це мускуси. І єдине, що приємне. Мені ще не сподобався Curbside Violet. Це дійсно та фіалка, яка росте на асфальті при дорозі, причому при автостраді якійсь чи дуже пильній дорозі. Там дуже багато фіалок, і вони сухі, вони якісь... Ну, я таке не люблю. Мені подобається неймінг у Lush. Як це названо, так воно і пахне. Тож, дійсно, Curbside Violet, якщо вам цікавий такий напрямок, пильні фіалочки, то точно сюди. Трава теж мені не зайшла. Це просто перетерта, наче ось так вручну трава. Це не свіжо скошена трава, це просто ось так перетерта травичка. Ну, окей, мені таке не дуже цікаво. Проте, якщо ви любите, зверніть увагу. Подих Бога. Це хітовий якийсь легендарний аромат. Про нього всі говорять, ним багато хто захоплюється. Вибачте, я ні. Для мене це таке відчуття, що Бог від тебе відвернувся, а наостанок він ще на тебе дмухнув і здув тебе у підвал. Сирий, темний і сухий. І у цьому підвалі лячно, незатишно, неприємно і хочеться втекти. Це такий сухий, гіркуватий, пильний аромат. Ну, не моє. Так само мені не сподобався і Lush Lust. Для мене пахне солодким жасміном, і для мене там ніякої хиті нема. Чи є тут взагалі люди, кому подобається Lust, бо у нього також, я знаю, багато поціновувачів. Devil's Nightcap – це дуже темна, густа, містична зелень. Це якась наче пастка із трави, яка вас затягне обов'язково, але у цій пастці ще й стоїть такий кексик.
Щоб ви обов'язково, якщо ви солодун, зайшли у цю пастку і там у ній погрузли. Далі ось ця якась троянда. Мені вона запам'яталась зеленою, дуже пильною і дуже такою, наче звиваючоюсь навколо вас, навколо <laughs> вашого тіла, шиї, наче вона ось із фільму, знаєте, рослини, які обвивають і задушують вас. Ось, наче ось це якась ось така рослина, трошечки-трошечки солоденька, але у неї велике бажання вас придушити. Коктейл. Як на мене, це якийсь тваринний гель-крем для душу Нівея, проте у нього досить швиденько розходиться ось та тваринна його частина анімалістична. І якщо вже казати, що це коктейлі, то все ж таки це якийсь типу абсент з цукерочкою барбарискою, і ще й у цей бокал згори поклали якусь білу квіточку. Загалом він непоганий, до речі, написано у мене в замітках. І далі про гарне. Smell of Freedom. Звичайно, як будь-яка українка і українець, я не могла пройти повз таку назву. Це пахне, знову ж таки, рошеновськими шипучками, але без ось цієї білої серединки, що, власне, і шипить. Тобто це якийсь мікс такий цукерок, ось цих карамельок. І плюс додайте у ці цукерки прям бруски нежирного класичного білого мила. І перемішайте. І це буде запах свободи. The smell of weather turning. Це мене вразило до глибини душі, бо це дуже дивний запах. Запах осені, опало листя вже, і пройшов дощ, і ось це запах того листя, яке щойно опало, воно ще не гниє, проте воно ось таке сухе і мокре. І це дуже щось дивовижне. Прям я була здивована, коли це понюхала, і в мене стоїть, що це треба в якомусь варіанті знайти. У мене ще лишилось у замітках більше семи ароматів, які насправді досить популярні і доступні в Україні також. Тож, якщо ви хочете ще більше Lush, ідіть у інфобокс під цим відео, там є посилання на мій телеграм-канал, або ось тут його теж додаю. А також у телеграмі я напишу про оці спреї, які насправді можуть круто замінити навіть парфуми. Пахнуть стійко, пахнуть дуже схоже до парфумів. Я також їх використовую як рум-спреї. Кому цікаво про них почитати, бігом у телеграм. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте свої вподобайки або не вподобайки, напишіть взагалі, чи носите ви парфуми Lush, чи любите їх, на що мені порадите звернути увагу, якщо носите. Та й загалом напишіть, чи любите продукцію Lush і чи користуєтесь. На цьому і все. Не забудь задонатити на З С У і скоро побачимось!